Так, ми вирішили сьогодні приготувати для вас смачний тортик. Е, тісто, поки я виноград там займалася, мама моя вже зробила. Ну, низ. Розказую вам, що для тіста нам треба. чотириста грам борошна, маргарину двісті п'ятдесят, цукру сто п'ятдесят, жовтків три штучки, сметани три столових ложки, рихлітеля дві чайні ложки. Оце все ми замісюємо разом, розділяємо на три частини і на одну годину відправляємо в холодне місце, ну, тобто в холодильник. От. У нас це вже время вже підійшло. Потім нам треба збити бізе із трьох білків і ста грам цукру. Зараз ми зіб'ємо. І горіхи потрібно для цього тіста. Ну, взагалі по рецепту два-три стакана. Ну, у нас не буде, я не знаю, там може стакан.
Два є.
А, два є, мама каже. Ми вкинемо два. Оце можуть будь-які. Які у вас є, такі все вкидайте. О.
А може не вкинемо два.
Е, тоді крем теж покажу, як ми будемо його взбивати. Так що готуємо торт. Зараз я візьму е, ці білки із е, цукром зіб'ю і тоді покажу вам, що в нас вийшло, як ми будемо тоді далі робити.
П'ятий.
Мама вже он в процесі збиває. Зараз я вам ближче покажу. О, ось таке у нас виходить бізе. Бачите, як хороше, ну, стоїть, бачите, не, не випадає.
Хороше. Не перевертається. Ні-ні, не випадає.
Хорошо, що провірили, бо якщо б так, як думаю, зараз як переверне, так вильються білки, то буде.
Ти злякалася чи що?
Ой, ну ми з мамою можемо чудить. Короче, ми вдвоєм велика сила, втрьох, то, звісно, втройне, а вдвох теж неплохо. Ой, господі. В общем, збиваємо. Так, мама вже розкачує, а я ось принесла е, тісто, отак от, три частини, так як я вам казала, що ми їх розділили і в холодильнику лежали. Я зараз розкатаємо, на оцей противень положимо і будемо випікати. п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Що ми розкатуємо. Потім ми взяли ось так от розкатали сюди.
Ложимо в противень сюди. Так, я вам зараз опущу, покажу, що будемо робити далі. Беремо наші горішки.
Зразу.
Оце бізе розкладаємо. Отако. По всьому. І зараз оцією другою ложкою. Тако. Потім трошки його.
Хороший. Ну, він тією ложкою ще.
Ой. Отако розрівнюємо його.
Ага, так, чуть-чуть до краю.
Мама в мене контролює тут процес. Тако. Трошки, може, де там. В общем, отак от розмазуєте по всьому е, цьому, ну, пісочному тому тісту. Так однорідненько, щоб така от була. І тоді зверху будемо посипати горішками.
Подивись, може, я ще трошки добав.
Зараз гляну, щоб на... Це ж надо, це ж надо на три нам.
Або з, з ложки цієї тут. Угу.
Це ж надо, щоб... Ну, так і...
Ні, на
На те.
третій ми мазатимемо другим кремом.
Угу.
Це два тільки вмажеться. Так що дивися, там розподіляй. Це на два коржі, а третій не, не мастимо. Скажи. Так.
Так, мама вже все розказала. Два коржа ми мастимо цим, а третій ми цим не мастимо. Так що, як крем оцей збили, що у вас, ну, як оце бізе, то розподіляйте його, щоб у вас було на два коржі. Бо мама так шепче, думає, що її не, не чують. Тебе всі чують, мам.
Та ну нічого, я щоб не забути.
<laughs> Да, так що в нас отаке. Так, все. Оце отак от воно в нас виходить. Гарненько.
Угу.
Я розділила його вже, в мене вийшло, що, ну, рівномірно.
Угу.
І, і на той получиться це.
Тепер бери горішки в руки, отак ложи ложку туди.
Так.
На горішки в руки і розкладай.
Так, а чого?
Як де дуже великий, поламай. Не треба, щоб їх.
Вони повинні у вас бути не дуже такі крупні.
І не мілкі.
І не мілкі.
Нам крошків не треба.
Вони.
А сама кидаю ось ось. Не ламаю.
<laughs>
Добра душа.
Ми, оці горішки в нас вони заздалегідь підсмажені. Так що вони, це не просто так, що. Такі. Але у вас, які у вас будуть, такі й кидайте. У нас он трошки ще є, і, і бачу, і фундук попався.
Та є там.
О. В общем, все. Вже воно готове. Я його в духовку. Я вам казала, п'ятнадцять-двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Все, я понесла. Ось так випікається наше бізе із пісочним тістом. Я думаю, тортик буде дуже смачний.
Ми його ні разу не такий не готували. Київські торти робили, але такого ще ми ні разу не куштували. Попробуємо, будемо з вами знати. Так, другий вже ми ось підготували. Я так. Отако. О. Так же само пісочне тісто вниз, зверху. Будемо пекти тоді цей торт на замовлення, якщо комусь буде треба. Так. Так що чекаємо. У мене там ще, навірно, хвилинки десять і вже, а може і менше. Спечеться, покажу вам. Я вам показувала ж тільки що в духовці, як печеться. Бачите, піднімалося, гарненько. Ну, а зараз покажу, як уже воно, як витягну. Так що будемо ще й цей ставити. Чого я сказала, що на, на замовлення торти? Е, коли мені було сімнадцять років і було день народження в мене, мама мені спекла трьохярусний торт, це за ніч. Ніякої ні електричної, ні газової духовки, такі, така обикновенна, така, ну от у хаті, в плиті, он, мама каже, духовка, о, о, цей, дровами, все. І така, ой, я не знаю, чи скороварка вона була, да, мам, якась така, е, такі, ну, це люди, хто давно, то не пам'ятають, така була сковорідка, вона такі дві ручки в неї, от.
І електричне зверху покривали.
Да, і електричне, ну, коли воно у нас вже поламалось, вийшло зі строю, то оце дуже хороша форма залишилася. І мама в ній пекла мені торти. Ну, то більша, менша і трохи цей. І рози насаджувала. Такий був гарний торт. Ну, звісно, вже ж в мене ні фото нема, нічого. Щось якось. Ну, воно ж тоді, знаєте, як це ж не то, що зараз телефони пофотографували там. О, так що мама у мене мастер на всі руки.
Це дев'яносто сьомий рік був.
Так що такі справи. В общем, ми ще ж тільки з вами знайомимося. Ви ще ж нас не знаєте. Будемо будем більше цей будете бачити.
Онучкам печу.
Вона і внукам пече своїм, ну, дівчаткам я маю на увазі. І на дні народження. І купуємо, я не кажу, ну, але можемо і самі приготувати, і ще й набагато краще. Київські торти взагалі от смачні. Так що такі от справи. Що будемо робити і будемо продавати.
Ага.
<laughs> Кому на замовлення. <laughs> Так, в общем, піш, те, пішла я, у мене там печеться. Так, оцей ми з мамою розкатали, третій корж, і будемо просто його пекти. Зараз той я витягнула, я вам зараз покажу. Я його принесла. Все.
Ось в такому він стані.
Темному.
О. Е, якби були е, горішки у нас е, такі оці кешю, фундук, тоді е, саме бізе було б світліше.
Добре, да.
Це я знаю. Ну, не впливає, це нічого поганого тут немає, все добре, все це. І третій ми спечемо просто без нічого. Хвилин десять. Ну, а як будемо вже робити крем, тоді я вам покажу. Так, тепер, дівчатка, беремо одну банку вареної згущенки, двісті грам масла. Ну, ми в кружки збивали там, де бізе, ми туди й додали. І вилажуємо сюди, будемо збивати зараз крем.
Почастково. Не, не все.
Отаку ложку вкинули. І цей, мама каже, почастково. Так, крем ми вже збили. Трошки я, трошки мама. Так, ось так от ми виклали наш перший слой сюди. Це я вам зараз покажу, як я буду його сюди вниз. Зараз опущу камеру, бо так не видно вам буде. І будемо. Зараз я візьму, мабуть, цю лопатку. Так буде краще мазатися. І отак лож...
Три частинки розділи отак.
ложимо все.
Крем.
Ну, а потім вже будемо розмащувати. Таку я лопатку взяла. Зараз буду пробувати нею. Треба, щоб ж воно так і не поламалося, щоб равномірно було. Так. І розмазуємо так крем. Ми взяли так трошки крайки пообрізали вже. О, щоб було. У нас круглий є для торта, а квадратного немає, якщо чесно. Все время. О, все, це вже готовий. Зараз на наступний ложимо. Трошки ось ще з краєчка я не побачила. Такий, воно під колір. Давай не. Отаку. Ось такий у нас наступний. Зараз ми я трошечки. Ну, із пергаментної бумаги цей, ми спокійно знімаємо. Все нормально, так що. Тільки пергаментна бумага должна бути е, хорошого качества. Це правда. Ми взяли колись, та я не пам'ятаю, вже щось пекли, то взяли, поклали, там така в нас була. Ой, то було. Коротше,
З якої сторони класти.
кого, мам?
З якої сторони?
А, то мама ще каже, що треба класти тією стороною, що блистить. Ну, я думаю, що ви всі знаєте.
А може, теж не знали. То будете тепер знати. Отак. І тепер цей розмазуємо. Верніше, крем розмазуємо по цьому коржові. Отак от. Тут у нас е, у другому більше попалося фундука, кешю, тому що вже волоського не, ну, вже не було. То ми ж то трошки вже інші отам з одної сторони. Отут. О. І все. І цей вже розмазаний. Так що зараз вже буде вже готовий. Складемо його. Буде настоюватися цей тортик.
Та достається на тебе корж.
Отако. Отако. Так що все, цей вже намазали. Зараз наступний будемо. Так. Уже мама прийшла мені тут на допомогу. В общем, уже ми й цей сюди поклали. Останній. І беремо, виложуємо всі остатки крема і розмащуємо. Е, ці, до речі, хочу сказати, що взяли згущенку цю іриску, то хороша. Я одного разу взяла і не пам'ятаю, мама робила торт, то таке оділялося. Ну, мені здається, що то було, ну, не масло винувате, а от іменно згущенка, бо вона така була, як, знаєте, такими крупинами. Коротше, не дуже. Так. В общем, і тут розмазуємо це вже. Тоді я вам покажу, що будемо, як ми його прикрасимо. Отак. Отако я розмазую. Покажу вам уже кінцевий результат. В общем, ми видавили отак от шоколад. А зараз я візьму цим сухеньким, що ми коржі пообрізали, поприсипаю такі ячеїчки оці. Ну, щоб як прикрасити. Ви, це на ваш розсуд, якщо як ви будете пекти за нашим, ну, за цим рецептом, то ви прикрасите, як ви захочете. Ми так, а ви, а ви ці. Ну, я хочу вам сказати, що ми попробували оцей, оцю крошку, яку ми зараз посипаємо, то дуже така і крохка, і ніжна, ну, дуже смачно. Ми цей тортик куштувати не будемо.
Це нам треба. Цей тут.
Та буде.
Мама каже, будемо. Мала на увазі себе. <laughs> Що вона буде куштувати цей тортик, тоді вона нам скаже, який він на смак. Так що. Ну, я е, вже знаю, що він смачний, тому що якщо це тісто, крем смачні, то воно все буде смачне. Як ото таке щось там одне смачне, одне не, не смачне, щось, або там щось масло отслоїлося, або там якийсь на смак недобре, то воно тоді таке ото є. Стараюся, стараюся. Взагалі зараз дуже мало такого масла. Раніше я купляла і ці, як ото, на розвес у нас було, на базар поїдеш, там дуже багато було масла, що можна було купити на кілограми. Це. Зараз вже купляли, але воно не таке, як раніше було. Так що, ну нічого, зараз краще купити в пачці. Так, все готово. Дивіться, яка краса. Так що ми з мамою молодці, потрудилися, приготували тортик. Ми думаємо, він дуже смачний. Мама он сидить задоволена, їй теж сподобалося. Ні, ну він, правда, і легко і готовиться, нема ніяких заморочок. Так що я думаю, що ви теж приготуєте і будете смакувати з задоволенням. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.